Всім привіт-привіт! До рубрики «Купи хату на заході України». От вам новий адрес. Значить, вулиця Замкова, місто Кременець, Тернопільська область. Е, оце третя школа і зовсім поруч, е, в межу з школою, продається господарство. Ціна господарства дванадцять тисяч доларів. Документи все грає. Ну так, бачите, заросло, ну що, як то ніхто тут не живе кілька років. Е, жили тут квартиранти. Е, хата два поверхи. В документах пише дерев'яна обложена цеглою. Не знаю, правда, скорше всього, що правда. Е, значить так, є в хаті газ, опалення конверторне. Є два входи в хату, отут і там знизу. Зараз я вам ще покажу все. Хата крита черепицею, звичайною цементованою цементовкою. Е, писульку викинув. По-моєму, сто шість квадратних метрів загальна площа хати і тридцять з чимось, тридцять сім чи що, жила площа хати. Ой, чуть не впав. О, бачите, надомник є газовий, все як полагається. Оце якби тильна частина хати. Так воно виглядає. Діляночка загороджена металічною сіткою. Е, при бажанні можна зробити гарний заїзд прямо на ту дорогу. До головної дороги, ну самої головної міської дороги, буквально дві минути пішком. Водяна колонка, якщо ви її побачите, бачите, така примітивненька, ну вона ж тут є. Е, хаті, в хаті кілька років назад жили квартиранти. При сильному бажанні можна приїжджати заселятися, там буквально кілька, е, е, кілька вікон засклити і можна жити спокійно. Значить, отак вона виглядає. Підвальчики гарні такі, дуже серйозні. Бачите, виходить, підвал аж сюди заходить на територію. Е, вот. Е, як я говорив, один вхід на, на верхній поверх, другий вхід на нижній поверх. От такий вигляд. Ту, е, туалет на дворі, вода на дворі. Е, ну, бачите, що вон теж є цей, як його, конвертор. Щось тут трохи було садових дерев, але я думаю, що вони вже всі старі, що їх пора порізати. Ділянка, все грає з документами, все чікі-чіки. Ділянка, я вам точно не можу сказати, скільки тут, чи то сім сотих землі, чи то більше. Ну, то, то я все виясню. Е, скажімо так, цифрами нуль, нуль сімдесят п'ять. Що то значить? Гектара. Я думаю, уточніть самі, чи то сімсот, ну сімдесят сотих тут не може бути. Е, значить, от дивіться, дуже класний варіант. Буквально оце вже, он це двір школи. В кого діти, ідеально, діти навіть верхню одежу не, не, не треба вдягати, буквально зразу в школу, перекусити на обід, щось з'їсти, додому прибігли. Дуже хороший варіант. Плюс можна поставити якийсь тут магазинчик продовольчий невеличкий, чи ларьочок точніше. Е, найближчий магазин до школи продовольчий. Тут метрів десь біля ста звідси. От така ситуація. От така хатинка. Варіант, по-моєму, класний. У нас в Кременці, хто бачить мої відео постійно, або хто знає, Кременець, місто розположене в такому каньйоні. І в нас тут дуже велике питання заїзд. Заїзд в двір. Впевнений, в процентів сімдесят, як не більше, то дуже проблемно заїхати, особливо зимою. Грубаки, груваки і так далі. Тут заїзд офігенний. Буквально вон та дорога йде, замкова дорога, що йде на, на, на замок і на переліски. Ну там вже розходиться. От бачите, машини там їздять, та дорога завжди їжджена, спокійно, в будь-яку погоду сюди можна заїхати без проблем. Е, що ще можу розказати вам? Е, все, що вас буде цікавити, пишіть, розкажу. Е, при, при потребі, при потребі візьму в господара ключі, відкрию, покажу всередині. Е, ще одне важливу справу. Я знаю, що то надокучлива справа, коли так говорять е, в Ютубі, але бачу, що то корисну справу таке говорити. Підписуйтесь на наш канал. Дивився, дивився циферки, значить, дев'яносто три — дев'яносто шість процентів глядачів просто дивляться наші відео не підписані. А що то значить? То значить, що ви подивилися відео, можливо, у вас буде, вам буде цікаве слідуюче відео, але вам не прийде повідомлення про те, що ми виставляємо нове відео, можливо, цікаве для вас. Так що підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі справи. Як ви знаєте, канал у нас різнотематний, на різні теми я знімаю в різних напрямках. Комусь цікаве відео таке, комусь цікаве інше. Але щоб не пропустити цікаве саме для вас відео, підпишіться, прийшло повідомлення, зайшли, подивились, ага, не цікаве відео, не дивитесь далі. А можливо, вам цікаве, подивитися. Я думаю, що якщо з розумом дивитися наше відео і робити правильні висновки з інформації, яку я видаю в своїх відео, можна Можна заробити непогані гроші на тій справі. Навіть якщо тако, грубо говоря, взяти це господарство, купити за дванадцять тисяч доларів, підремонтувати тут, зробити гарний заїзд, покосити все, зробити лялючку, його можна продати в два рази дорожче легко. Я так собі думаю. Скажете, чого ти такого не робиш? Я, я на рахунок того задумаюся. Бувайте здорові, всім хорошого настрою. Пишіть, питайте, постараюся всім відповісти. Можливо, я не всі коментарі бачу. Всього вам хорошого, миру, здоров'я і що кому треба.